3 роки вже минуло, а лютий не скінчився, закляк, завмер, застиг, заціпенів. Кривавим лезом вістря у зіницях, бездушний кат на страті мирних днів.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Воюють нелюди з дітьми, з людьми, що вдома мирно спали, злочинці в погонах, ви кати, спинись, Росія, ти програла.
Боже, пробач, що не цінували ми життя своє. Вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Не віддамо ми свої держави, нікому не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами. За неї, рідненьку, ми стоїмо.
Мені є що захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба. Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля, високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обходить і війна, і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, бо я Життя нехай.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зацепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршики в чистім небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршики в чистім небі, а космічні пливли кораблі.
Всім доброго дня! Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерла ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина. Тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго дня! Ми Україна! Усе буде добре. 4, 5, 0.
Настане скоро світлий день. Війна скінчиться, ворог щезне. Ми вирвемося з пекла, ми не вмремо. В долонях Бога Україна вся воскресне.
Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.